Як мультики, улибаємося і машемо. Да? О, о. Оце представляєте, потім будемо в 11 класі дивитися, да? Так, Самсон сестрички піймав ось таку під кіло краснопьорочку. Самсон звір, да? Розпочинився. Серега, покажи нам карасика. На камеру так. Так, Сережа поймал ось такого монстра. На всю ладошку. Да? Корсунці forever. Так на що ти поймав? На поплавок или?
На черв'я.
А, на поплавочок. Ну, на поплавочку на черв'я. Влад, Влад. Ну, вони жарили шашлик, да? Мастер-шеф в Корсунцях, все. Вони жарили шашлик, а вони будуть пробувати шашлик.